Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас особливе заняття, бо ми будемо говорити про справжнє українське диво – хустку. Цього дня в Україні святкують День української хустки. Українська хустка – це не просто краса, це оберіг. Наші бабусі завжди казали, що хустка захищає від усього поганого і дарує гарний настрій та здоров'я. Але щоб хустка стала оберегом, на ній мають бути чарівні символи – квіти, ягоди, листочки. Сьогодні ми створимо нашу власну хустку. Зробимо ми її з паперу методом конструювання та аплікації. Для роботи нам знадобиться підкладка клейонка, квадратний аркуш паперу, дві смужки жовтого кольору, дві смужки різних відтінків синього кольору, прямокутник зеленого кольору і маленький квадрат жовтого кольору, пензлик для клея, ножиці, клей і паперова серветка. Ви можете взяти, дітки, папір будь-якого кольору, той, який вам до вподоби. Тож почнімо. Підготуємо місце для роботи. Почнемо з виготовлення самої хустки. Беремо квадратний аркуш паперу і згинаємо його навпіл по діагоналі. Рівняємо куточки, сторони і згладжуємо лінію згину. Ось такий трикутник в мене вийшов. Відкладу його в сторону. Візьму дві жовті смужки, це в мене буде бахрома на моїй хустинці. Складу смужки разом. Складу їх навпіл, порівняю куточки і сторони і згладжу лінію згину. У мене вийшла ось така смужка. Буду різати бахрому, надрізатиму ножицями до серединки, не відрізаючи до кінця. Розгортаю, роз'єдную.
І ось така чудова бахрома, дітки, для нашої хустинки в мене вийшла. Виготовимо квіти. Беру смужку синього кольору, складаю її навпіл. Складаю ще раз навпіл. Я отримала ось такі лінії згину. Мені потрібно тепер скласти цю смужку гармошкою. Лінія згину – це буде орієнтир. Вигинаю в другу сторону і ще раз вигинаю. Вирізаю пелюсточку. Зверніть увагу, обрізаю куточки, повертаю, ножиці тримаю весь час від себе, папір повертаю, відрізаю. Друга частинка пелюстки, діти, в мене пласка. Погляньте, які пелюстки в мене вийшли. Тепер потрібно мені їх розрізати навпіл по лінії згину. Одну і другу. Так само виріжу пелюстки і з другої смужки. Пелюстки готові. Виріжу листочки. Беру прямокутничок, складаю його по більшій стороні навпіл і обрізаю куточки, заокруглюю. Так само ножиці тримаю від себе. І ось уже два листочки в мене готові. Кладу їх разом і вздовж листочка зроблю надсічки. Надріжу.
Листочки готові. Із квадрата жовтого кольору виріжу кружечок, серединку квіточки. Викладу деталі на паперову форму хустинки. Наклеїмо деталі на хустку. Почнемо з бахроми. Розгортаємо нашу хустинку, набираємо клею на пензлик і змащуємо клеєм одну сторону. Прикладаємо бахрому. І за допомогою серветки притискаємо і прибираємо зайвий клей. Наносимо клей на другу сторону. Так само прикладаємо бахрому, рівняємо і за допомогою серветочки притиснемо і приберемо зайвий клей. Дві сторони залишилися без клею. Наносимо на них клей. Та складаємо хустинку. І за допомогою серветочки притиснемо та приберемо зайвий клей.
Почнемо наклеювати квіточку. Беремо пелюсточки, краєчок пелюсточки завертаємо. Погляньте, як в мене виходить. Так само зроблю з усіма чотирма пелюстками. На цей маленький шматочок наношу клей і прикладаю до хустинки. Так само приклею і три інші. Нижня частина квіточки готова. Так само зігну пелюсточки і наклею їх на квіточку зверху. Квіточка готова, наклею серединку. Настала черга листочків. У листочків наноситиму клей тільки на середину.
Ось така хустинка, дітки, вийшла в мене. Впевнена, що у вас вийшли також дуже гарні, різнокольорові хустинки. Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.